Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую смачні огірочки в гірчичному маринаді. Як я й обіцяла, це другий мій улюблений рецепт, де я нарізаю ось такими шматочками огірки. Вони виходять надзвичайно соковитими та хрумкими і подобаються всій родині. Процес приготування дуже простий і не займе у вас багато часу. Починаю я, як завжди, з того, що готую основні компоненти, перелік яких я вкажу в описі до відео, та стерилізую баночки та кришечки. Огірочки ж, як завжди, замочую в холодній воді годинки на дві. Огірки в мене не дуже великого розміру, як бачите, тому і я їх наріжу на 8 частин ось такими шматочками. Головною перевагою цього рецепту є не тільки його прекрасні смакові якості і простота приготування, а ще й те, що можна використати будь-які огірочки, великі та кривенькі. Нарізані огірки пересипаю одразу до каструлі, у якій буду їх готувати. І одразу по черзі буду додавати усі компоненти. Чесничок в мене невеликого розміру, тому я взяла 4 штучки, передавила через прес і поклала до огірків. Далі додам суміш перців, серед них обов'язково духмяний, та гірчицю. Гірчицю беріть ту, яка вам більше подобається, яку ви вживаєте зі звичайною їжею. Далі додаю сіль, цукор, олію рафіновану без запаху, оцет та звичайну питну воду. Тепер залишилось все ретельно перемішати і все ставлю на вогонь. Після закипання зменшую вогонь на середній та варю під закритою кришкою 15 хвилин. За цей час пару разів можна перемішати і подивитися, щоб усі огірочки рівномірно змінили колір. Ось так вони мають виглядати через 15 хвилин. Тепер залишилось лише розсипати по підготованим стерилізованим баночкам. В мене їх вийшло з порції 4 штучки. І наповнивши до самого верху банку огірками, я ще доливаю маринад, у якому вони варились. Міцно закручую кришечкою та залишаю на столі до повного вичахання. До речі, під час приготування саме цих огірочків в мене зникло світло, але це мені не завадило приготувати ось таку смакоту.
Тому обов'язково запасаємось смаколиками на зиму. Якщо ви ще так не готували, то придивіться до цього рецепту. А я вам, як завжди, друзі, дуже рекомендую. Приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!